Тема сьогоднішнього уроку – з чого побудований мій дім. Здавна люди завжди будували собі житло з різних матеріалів. Сьогодні ми познайомимося, з яких же матеріалів можна побудувати будинки. Іглу – зимове житло ескімосів, побудований з льоду. Дерев'яний будинок, побудований з дерева. Глиняна хата, яка побудована з глини. Цегляний будинок. Використали глину та пісок і різні інші матеріали. Юрта – це житло із войлочного покриття шкіри тварин. Будинок з металу. Скляний будинок. А це хати-мазанки. Так будували раніше. Про те, які хати були раніше, можна подивитися у музеї під відкритим небом у Пирогово. Київ, музей національної архітектури і побуту в Пирогово.